Пані Ірино, вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава!
О, рада вас бачити.
Взаємно. Ви знаєте, я сьогодні запитувала у львів'ян, чи толерують вони російськомовних українців. Я отримала різноманітні відповіді, а мені цікаво, а що ви думаєте з цього приводу?
Ну, якщо сьогодні на цю тему є різноманітні відповіді, то війна у нас буде ще довго. Це така моя відповідь. У нас немає російськомовних українців. У нас є або московити, інакше кажучи, кацапи, або яничари, відступники, зрадники, які за 32 роки не здатні опанувати українську мову. Тому я їх запитую те саме, що я питала Азарова. Ви розумово відсталі чи політично упереджені? І відповідаю або перше, або друге. Третього не дано. Якщо під час війни українці продовжують говорити російською мовою, вони загубилися в цій країні. Сів на московський танк з літерою Z, V і гибанув звідси. Така моя відповідь їм. Крім того, рекомендую вчити закони України. Закон про Збройні сили України, стаття 11, мовний закон, не пригадую, яка стаття, і статут про Збройні сили. Там єдина мова спілкування. Українська мова державна. Це друге і нарешті третє. На одну секунду уявіть собі, що хлопці в українській повстанській армії, оце 1 жовтня ми будемо мати велике свято. Наша влада пропускає свято УПА 1 жовтня вже не перший рік. Можете собі на одну секунду, що ці хлопці між собою спілкуються польською мовою? Добре, допустимо інший варіант, що ці хлопці між собою спілкуються німецькою мовою. А вони всі знали польську мову стопудово, тому що поляки нас окупували з кінця 14 століття, і вони точно дуже добре знали німецьку мову, тому що ми були у складі Австро-Угорщини. То чи спілкувалися вони у своєму війську чужою мовою? Запитання риторичне.
Я згідна з вами, запитання риторичне. Деколи, коли в мене є вільний час, я люблю почитати коментарі в соцмережах відомих. І часто на противагу вашим аргументам кажуть, що в Збройних силах України багато військовослужбовців, які розмовляють російською. Що думаєте з цього приводу?
У мене запитання до них, а чого вони розмовляють російською? Путін прийшов захищати рускоязичних. То з ким вони воюють? Вони на боці Путіна? Він же ж їх прийшов захищати. Де логіка? Це по-перше. Друге, хлопи, що з вами є? 30 років українська держава незалежна. Вам буквар надіслати? Ви зневажаєте мову Тараса Григоровича Шевченка? Ви зневажаєте мову Романа Шухевича? Ви зневажаєте мову Пантелеймона Куліша Івана Пулюя? Вам тяжко вивчити мову землі, хліб якої ви їсте? Це абсолютно непрощенні речі, і це відмази для лінивих або, знову ж таки, політично упереджених, або розумово відсталих. Вчіть закони.